Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про посилення мобілізації з наступного року, до якого залишилися лічені дні. Наша влада планує посилити призов, тому що не вистачає, виявляється, людей. А як ми знаємо, щомісяця призивають близько 30 тисяч громадян. Величезна кількість, але кажуть, що цього недостатньо і потрібно збільшити щонайменше в половину. Тобто призивати виходить 45 тисяч або й 60, якщо вдвічі збільшити ось чисельність мобілізованих. І для цього придумують все нові й нові законодавчі ініціативи. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт під номером 14320, яким пропонують створити селищні та сільські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки і наділити їх повноваженнями, аналогічними районним та міським ТЦК. Тобто, що хочуть зробити, щоб у кожному селі був свій територіальний центр комплектації та соціальної підтримки. І, звичайно, це пояснюють необхідністю спростити процедуру мобілізації. Законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді, він з'явився там. До речі, я залишу посилання, щоб ви могли ознайомитись. І автором цього законопроєкту стала очільниця нашого уряду Юлія Свириденко. Законодавчу ініціативу цей документ вже спрямували на розгляд профільного комітету парламенту, тобто комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дивимося у пояснювальну записку. Там вказано, що наявна мережа ТЦК в Україні виявилась слабко адаптованою до функціонування в умовах воєнного часу та мобілізації. Існує необхідність у створенні умов для надання відокремленим відділам районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки юридичної суб'єктності, а саме переформування їх у селищні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, законопроєкт пропонує віднести селищні ТЦК до органів, які забезпечать виконання військового обов'язку громадянами України. Очікується, що нові селищні ТЦК оперативніше надаватимуть громадянам адміністративні та соціальні послуги, зокрема з питань оформлення відсрочок від призову. Давайте подивимось так, чи багато громадян, чоловіків, саме ми говоримо про них, у селах мають право на відсрочку чи бронювання. Невелика кількість. Відповідно, під цим соусом подають необхідність залучення більшої кількості людей, саме сіл. Якщо говорити об'єктивно, так, знаєте, нікому для такого це не секрет, що саме з сіл, селищ, тобто сіл міського типу, так, невеличких територіальних центрів чомусь більше призивають громадян. Що військового керівництва прямо питали, чому серед мобілізованих найбільша кількість представників саме робітничих професій? Чому, простіше Кажучи, більшість мобілізованих саме з сіл. З Києва, не з великих обласних центрів, а саме з сіл і представників робітничих професій. І відповідь була наступна, що виявляється, в нас просто ось так чоловіки найбільше зайняті саме як робітники. Що українські сільськогосподарські підприємства б'ють на сполох, критично не вистачає людей, їх масово мобілізують, а також робітників. Також через те, що масово мобілізують робітників, не вистачає сантехніків, не вистачає електриків, не вистачає слюсарів. Ці професії дійсно стали дефіцитними. І стільки дефіцитними, що дуже важко зараз знайти спеціаліста, який, наприклад, відремонтує якусь техніку, навіть не хочуть виїжджати на виїзд, бояться мобілізації. Чесно, особисто зверталася, поламалась пральна машинка, то було досить важко знайти людину, яка б могла подивитись, тому що величезні черги, це раз, чекайте 2 тижні, немає людей. І здебільшого залишаються самі пенсіонери, тобто чоловіки після 60 років, які вже не підпадають під мобілізацію. Наче зрозуміло, що чоловіків масово призивають. Питання лише одне: чому такий акцент на невеликих населених пунктах, зокрема на селах, де багато можна побачити блокпостів, де перевіряють документи, так? А тепер вже й в кожному селі хочуть створити по ТЦК. Причини, якими керуються наші можновладці, зрозумілі. Але один єдиний момент залишається таким відкритим питанням, а чому представники ТЦК так активно не перевіряють, наприклад, спортзали, ресторани, кафе, тобто там великі торгові центри, які також переповнені, якось там немає рейдів здебільшого, здебільшого все ж таки перевіряють на вулицях, на вокзалах, на блокпостах і, відповідно, будуть зараз активніше ще перевіряти військово-облікові документи і, відповідно, наявність тих чи інших громадян на військовому обліку в селах. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Люди скаржаться, що є така територіальна несправедливість, що десь набирають більше людей, десь значно менше, тобто в залежності від регіону. Напишіть, будь ласка, яка ситуація безпосередньо у вашій області. В законопроєкті вказано наступне, ось саме про створення ТЦК в селищах. Це має спростити і прискорити процедури, зменшити кількість поїздок чоловіків до райцентрів, а для держави оптимізувати процеси мобілізації і притягти порушників до відповідальності, а також розвантажити керівників районних ТЦК, підвищити ефективність діяльності таких центрів та зміцнити їхню інституційну спроможність. Тобто йдеться про посилення мобілізації. І зараз шукають всі можливі способи, щоб досягти цієї поставленої цілі. Нагадаю про запровадження автоматичного військового обліку навіть для тих чоловіків, які ніколи не мали військово-облікового документу, тобто військового квитка, ніколи не стояли, ніколи не подавали свої документи, ніколи не проходили Лікарську комісію. А інформація є, щонайменше в одному з трьох найпоширеніших, найпопулярніших реєстрів – це демографічний, це міграційний реєстр, а також державний реєстр актів цивільного стану громадян, тобто колишні ЗАГСи або РАЦи, як зараз їх називають. А інформація про потенційних мобілізованих є, і відповідно будуть її ще активніше використовувати. І автоматичний облік стосуватиметься всіх без виключення чоловіків в Україні у віці з 18 до 60 років. Про це прямо сказано в постанові Кабміну під номером 1632. Йдеться про такий експериментальний проєкт, хочуть подивитися, наскільки він буде ефективним. Реєстр стосуватиметься не лише громадян, які знаходяться на території України, а й тих, хто виїхав. Тобто громадяни, які виїхали за кордон, які є військовозобов'язаними, але які планують повернутися до України, мають знати, що інформація про них зберігається в реєстрах, нікуди вона не дівається, тому що зараз запущено електронний обмін даними. Відповідно, якщо в будь-якому реєстрі є інформація про потенційних мобілізованих, вона зберігається і буде використана в слушний момент. І взагалі влада буде ще більше закручувати гайки, тому що, як ми бачимо, війна продовжується, обстріли продовжуються, а черги до військкоматів, як це було раніше, на початку повномасштабного вторгнення, наразі немає. На жаль, роблять акцент все ж таки на примус. Хоч говорять про те, що необхідно збільшувати заробітні плати, тобто збільшувати грошове забезпечення наших захисників. Кажуть, що потрібно встановити конкретні терміни служби, але поки що ніхто цього не зробив, тому що, що стосується зарплат, не вистачає, виявляється, грошей, а що стосується конкретних термінів служби, немає ким людей замінити. Головне, що всі ці зміни, всі ці нововведення щодо військового обліку подають під соусом максимальної зручності, прозорості, ефективності, що людям буде простіше. Але насправді йдеться про те, що мобілізація лише посилюватиметься, якщо війна найближчим часом не завершиться. А на те, що вона закінчиться, попри заяви наших можновладців, взагалі нічого не вказує, тому що вони лише обговорюють мирний план, обговорюють пункти, а обстріли не припиняються, взагалі агресія жодним чином не зменшується. Ось те, що ми бачимо дійсно в реальності. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми думками, як ви вважаєте, до чого ми все ж таки прийдемо і чи дійсно будуть якісь покращення, тому що станом на зараз все якось так виглядає максимально печально. І, на жаль, чим довше продовжуватиметься повномасштабна війна, тим жорсткішими будуть обмеження для громадян України. Ось такі то справи. Продовжуємо слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Ця інформація для вас була корисною. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю найактуальніші, найважливіші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.